Святі корупціонери. Як вразити всю Україну однією картиною, не з чуток знає колишній нардеп Максим Микитась. Фото незвичного полотна з його кабінету з офісу Укрбуду нещодавно буквально заполонило мережі. На ньому екс-нардеп представлений в образі святого. Але найцікавіше навіть не це, а те, у якій компанії він там зображений. Окрім колишніх та нинішніх співробітників Укрбуду, на полотні можна побачити Вадима Столара, Сергія Березенка та, найцікавіше, Віталія Кличка. Давайте розберемось, чому ж усі ці персонажі об'єднані разом та що вони намагались приховати в тіні каштану.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Картинами з релігійними мотивами у кабінетах чиновників або ж підприємців вже нікого насправді не здивуєш. Свого часу цим відмітились чисельні славнозвісні українці і сивочолий гетьман Петро Порошенко з фрескою у церкві в Конча-Заспі, і Янукович, якого за часів губернаторства на Донеччині зобразили взагалі на іконі. А хтось уявляє себе не святим, а скоріш правителем, наприклад, Медведчук, який приміряв на себе образ Наполеона. Хоча першопрохідцем цього, напевно, краще вважати іншого Віктора – Пшонку. Він, ймовірно, уявляв себе справжнім імператором, як не Наполеоном, то Гаєм Юлієм Цезарем. Але ж повернемось до героїв сучасності. Картина з кабінету Микитася без перебільшення сколихнула соцмережі. Її фото опублікував журналіст Денис Казанський, додавши до опису наступне. Насправді, такі витвори розповідають про наші еліти більше, ніж будь-яке розслідування. І які тільки назви не вигадували для картини люди у коментарях. Краде, але щось робить, життє святих крадіїв, святі хабарники. Нам до вподоби припав варіант ікона корупції. Свої ж ідеї, назви пишіть в коментарях під цим випуском. Давайте ж детальніше про персоналії героїв картини. Основний з них одягнений у шатні римські туніки, звісно ж, Микитась, який постає в колі відомих українських чиновників. Максим Микитась – екс-нардеп, колишній президент корпорації «Укрбуд» та підозрюваний низці найгучніших корупційних афер. У дев'ятнадцятому році Микитасю повідомили про підозру в заволодінні майном Нацгвардії на суму понад вісімдесят один мільйон гривень. У двадцять другому у заволодінні коштами Міноборони на будівництві арсеналів, ймовірно, було розкрадено триста сім мільйонів. У жовтні двадцять другого НАБУ і САП викрили екс-нардепа на спробі підкупу за двадцять два мільйони євро мера Дніпра Бориса Філатова.
Рекордний хабар Микитась пропонував за укладання контракту на будівництво метро в Дніпрі з підконтрольними йому компаніями, поза конкурсом, звичайно. Попри чисельні підозри, за грати Микитась так і не потрапив. Лише регулярно сплачує застави у сотні мільйонів. Днями йому знову вдалося уникнути потрапляння в СІЗО. Вищий антикорупційний суд відправив Микитася під домашній арешт. Про це повідомив Центр протидії корупції. Прокурор САП просив взяти екснардепа під варту з альтернативою застави у сто тридцять чотири мільйони гривень. Але суддя Ткаченко відмовився брати Микитася під варту і застосував лише цілодобовий домашній арешт. Давати лише домашній арешт для підозрюваного, який за останні кілька років отримував сім підозр, кілька разів сидів у СІЗО, порушував обов'язки і має статус обвинуваченого у двох корупційних справах, це щонайменше дивно. Наступний персонаж – Вадим Столар, скандальний забудовник, проросійський політик, соратник Медведчука та колишній смотрящий за Києвом. Наразі Столар є діючим депутатом Верховної Ради, куди він потрапив за списками нині забороненої партії О Пе Зе Же. У двадцять другому році він вийшов зі складу фракції та згодом вступив у нову депутатську групу «Відновлення України», яка складається із залишків нардепів переважно від вже згаданої О Пе Зе Же та вихідців із групи «Довіра». У сімнадцятому році Столар фігурує у десятках журналістських розслідуваннях щодо незаконної забудови столиці та взагалі аферах, пов'язаних з нерухомістю. Тоді ж його почали називати сірим кардиналом столиці або ж просто смотрящим за Києвом. Деякі ЗМІ навіть стверджували, що в певний період містом керував не мер Кличко, а саме Столар. За часів повномасштабного вторгнення він теж встиг відзначитись, увійшовши до батальйону «Монако». Нашим колегам з видання «Українська правда» вдалося виявити нардепа на Лазуровому узбережжі. Проте сам Столар заявив, що виїхав за кордон до двадцять четвертого лютого двадцять другого року та займається волонтерством. У двадцять третьому він повернувся в Україну та навіть спромігся завітати на засідання Верховної Ради. Згодом журналіст Михайло Ткач повідомив, що нардеп знов намагався виїхати за кордон, проте його не випустили. Згодом Ес Бе У провела у нього обшуки у зв'язку з розслідуванням участі будівельних компаній, підконтрольних йому в легалізації коштів Віктора Медведчука та інших підсанкційних осіб. Враховуючи таку кількість визначних регалій, не дивно, що серед переліку святих знайшлося місце і Столару. Також кілька місяців тому ЗМІ повідомили, що Столар і Микитась рейдерським способом захопили понад сорок гектарів землі у Києві і намагаються узаконити схему через Міністерство юстиції.
Ще один герой картини – Сергій Березенко, колишній нардеп, позаштатний радник Порошенка за часів його президентства та, знову ж таки, фігурант численних антикорупційних журналістських розслідувань. У них йшлося, що родичі Березенка без тендеру отримали рекламні площі у київському метро. Також його вважають причетним до оборудки з побудовою житлового комплексу поруч з пам'яткою ЮНЕСКО Києво-Печерською лаврою. Журналісти програми «Схеми» тоді розшукали відповідний проєкт потенційної забудови та виявили, кому саме буде вигідно таке сусідство висотного Ж К. В цьому переліку був і Березенко. Хоча за генпланом міста на тій ділянці взагалі має розташовуватись промислове підприємство. А моніторингова місія ЮНЕСКО неодноразово звертала увагу на неприпустимість висотної забудови цієї території. У ЗМІ також неодноразово звинувачували Березенка у підкупі виборців та використанні адмінресурсу. Як вишенька на торті вгорі за плечем Микитася Віталій Кличко. Він немов справжній покровитель, височіє над усіма зображеними небожителями. Про зв'язки Кличка з Микитасем та Столаром вже неодноразово згадували у різних виданнях. Журналісти програми «Схеми» у сімнадцятому році довели, що Віталій Кличко летів одним чартером зі столичними забудовниками з Неаполя. Також у ЗМІ писали, що мер Києва перебував там на відпочинку разом зі згаданими персонажами. У коментарі «Схемам» Кличко повідомив, що за оренду чартера платив Микитась, якого він випадково зустрів на вулиці в Неаполі і за пропозицію останнього погодився придбати квиток на чартер, бо мав переліт зі стиковкою, а Микитась летів прямим рейсом. Водночас сам Микитась заперечив інформацію про те, що оплачував увесь чартер. Про те, що саме пов'язує очільника столиці зі скандальними забудовниками, можна лише здогадуватись. Як сказав у відповідь на питання про зв'язки зі Столарем та Микитасем сам Кличко, у мене зв'язок є з усіма, хто живе у місті Києві. Тим часом у Києві стає все більше новобудов, які витісняють собою зелені зони. Раніше ми вже розповідали про те, як знищують легені столиці, замість парків житлові комплекси, замість трави залізобетон. За останні десять років київські парки втратили сімсот гектарів своїх площ. Якщо пропустили це розслідування, зазирайте к нам на сайт. А зараз повернемось до огляду нашумілого шедевру. Поряд з святими чиновниками зображені майстри, які закладають фундамент нового храму. Серед них колишні та нинішні працівники корпорації «Укрбуд».
Наприклад, попередній президент Юрій Пелих, гендиректор і кум Микитася Олег Майборода, Сергій Якусевич, перший заступник керівника правління Укрбуду, Оксана Голобородько, директорка по продажам корпорації, та багато інших. Всі вони цеглинка за цеглинкою допомагали розбудовувати корпорацію та роками докладали зусиль для її зростання. Цікаво, а до всіх незаконних оборудок вони причетні? Це ми дізнаємось лише коли НАБУ, Ес Бе У та інші державні структури зможуть розплутати величезний клубок павутиння незаконної забудови Києва. Сподіваємось, тоді всі обличчя, зображені на цьому шедеврі, отримають по заслугах. А поки ми надалі продовжимо розповідати про життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштану.